Вітаю вас на каналі. Закінчився огородній сезон і потроху прибираємо город. Сьогодні я покажу, як ми зберігаємо крапельну стрічку.
Крапельну стрічку. Сьогодні будемо вже всю витягати крапельну стрічку і ховати її на зберігання.
Дуже допоміжна вона при вирощуванні. А кількість крапельних стрічок в цьому році ще й збільшилась. Є, безумовно, діляночки, які лишаються стаціонарно, це полуничні ділянки. Але з них крапельну стрічку на зиму ми теж прибираємо. Вона чудово витягається, демонтується і стрічка, і магістраль. Її хочеться зберегти ще на наступний сезон, а можливо ще й на декілька сезонів. Дивіться, виймаємо стрічку. Зазвичай крапельна стрічка займає пів сарая, вона розпушується, заплутується і зберігати її охайно майже нереально. Як ми раніше це й робили, намагались скрутити, а вона на згинах ламається, і в тому місці точно вже буде прорив, буде пропускати воду. І от ми придумали для зберігання такий простий і зручний пристрій – органайзер. На ньому можна акуратно намотати стрічку, як на котушку.
Стрічку виймаю з грядки і починаю мити. Дивіться, дуже просто. В маленькій мисочці. Один раз провела і другий. Все. Далі один раз провела і другий. При цьому отак от стискаючи гарно стрічку. Вона чудово вимивається. Один раз провела і знову провела. Все, помита. Стискаю під водою. Помито. Раз і два. І все.
Змити треба бруд, бактерії.
Змиті. Всі хвороби змиті, всі грибки, які можуть бути на помідорах, на рослинах.
Тепер, якщо є час, я трошки її ще розкладаю, просушую. Але це не важливо, можна накручувати і мокрою, вона вже чиста. Це головне.
Одну сторону стрічки отак от я зачіпляю в прорізь. Тут є отвір такий спеціально, щоб його закріпити. Кінчик. І далі промотую. Тримаю і промотую.
Так дуже швидко можна намотати стрічку рівнесенько.
Можна намотувати і мокрою. А те, що мокра, для пластику це не зашкодить. В минулому році я так вже робила, і вона прекрасно зберігається.
І тепер тут от на тубі закріплюю для того, щоб він, коли я буду намотувати іншу стрічку, щоб він не ковзався. От тут от треба добре його закріпити. І так роблю з кожним шматком стрічки. Один, другий, третій. Тут вже три шматки стрічки. Коли я буду отак от крутити, щоб вони мені не заважали. Кожний я отак от закріпила. Бач, видно оце? Отак от закріплена ця стрічка. І дивіться, як зручно тепер їх зберігати. Тут компактно накручено стільки стрічок. Тепер заношу просто собі в сарай. І отак от буде зберігатися взимку. Дуже зручно. Дивіться, як воно збите. Що було під рукою, з того і зробили. Бачите? Це товкушка для картоплі. Ось. Зараз ще ззаду покажу. Дуже зручний пристрій для зберігання стрічок.
Знаєте, я просто в захваті, в захваті від того, яка кількість стрічок тут в цій катушці. Але справа в тому, що вона має обмеження, бачите, більше не намотується. Тому в цьому році ми зробили ще одну катушку, вона трошки відрізняється від тої. Тут дизайн вже пророблений, зроблено трошки вище, для того, щоб можна було більше стрічок намотати на цю катушку. Можна її докладно роздивитись. Зараз якраз я вирішила показати, можливо, комусь це знадобиться. Зробити такий стрічкомот досить нескладно. Бачите, вже вигадала слово. Стрічкомот.
І вона вся щільненько тут намотана. І одразу випереджаю запитання, як цю стрічку розмотати весною. Елементарно. Ми цієї весни вже так робили. Катушку ставимо просто на городі, навпроти рядочку, за край стрічки витягуємо і вздовж грядки вкладаємо стрічку, катушка розмотується і досить швидко, зручно ми прокладаємо всі ці стрічки. Да, ви зараз бачите, що на стрічках є ще жовта наліпка. Це ми так стрічки помітили. Монтажну стрічку наліпили там, де один шматочок, це в нас було з правої сторони городу, а там, де два шматочки монтажної стрічки, це стрічки з полуниці. Це якраз я сказала для того, щоб сама весною не забула де що. Взагалі, такий органайзер для крапельної стрічки дуже економить місце в сарайчику. Навіть якщо стрічки багато, вона вся щільненько намотується, виглядає охайно. Я навіть не уявляю, як раніше ми складали. Тепер ніяких клубків крапельки. Зручний і охайно можна все це накрутити. Стрічкомот. Компактний органайзер. Звісно, скажу, скільки тут намотано. На одній катушці намотано двадцять три відрізки по чотирнадцять метрів, а на другій катушці намотано вісімнадцять відрізків по дванадцять метрів. Можна все це вирахувати, скільки, яка довжина тут міститься. І ще є місце. На другій катушці, на новенькій, ще є, лишилось місце.